У 1998 році Сергій Антонюк залишив лави Збройних сил України і пішов на пенсію. До цього чоловік служив і в Афганістані, і в Туркменістані. Службу закінчував у Ковелі. До оголошення мобілізації Сергій Антонюк працював начальником відділу збуту на одному з приватних підприємств Рівного. З сьогоднішнього дня він виконуватиме обов'язки начальника відділу оперативних чергових у Рівненському обласному військовому комісаріаті. Окрім того, отримав сьогодні чоловік і нове звання. Відтепер він полковник.
Я дуже радий, що я знову в строю. І сьогодні понеділок почався для мене з такої приємної новини, що указом президента мені призначено нове військове звання полковник. І я дуже радий, що мені батьківщина доручила захищати її незалежність і її самостійність і право вибору нашого народу на подальше життя.
В обласному військовому комісаріаті кажуть, потреба у нових людях була, особливо з початком мобілізації. Тому мусили доукомплектовувати кадрами як районні і міські, так і обласний призовний пункт.
Вони працюють в обласному військовому комісаріаті, допомагають нам виконувати завдання, тобі ж забезпечувати військовозобов'язаними для інших частин.
Працюватимуть військові відставники у комісаріатах до закінчення мобілізації. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.